Я вам обіцяю, те, що ви зараз почуєте, дійсно змінить ваше життя. Тому дивіться це відео до кінця, це дійсно дуже велика цінність. І що я хочу сказати, я вітаю себе <laughs> з поверненням на YouTube канал. Ви бачите, я настільки щаслива, подивіться на мої очі. Яка я щаслива, що я повертаюсь на YouTube канал знову. Хто мене не знає, мене звати Маша, я експертом з матриці долі, нумерології і енерготерапії. І про що ж ми сьогодні будемо говорити? Дуже цікаво, звісно, про матрицю долі. І як ви зрозуміли, ми будемо говорити саме про фінансовий канал. Але перед цим обов'язково скажу, що наші фінанси залежать від абсолютно усієї матриці, від абсолютно усього нашого способу життя. Тому якщо у вас десь є такий як мінусик серйозний, у вас не збільшиться ваш дохід, якщо ви його не пропрацюєте. І цей розбір найкраще підходить саме тим, які вже мають базу у фінансах. Я не говорю одразу біжати змінювати професію, якщо вона вам ось не підходить, так, по матриці долі. Ні, залишайтесь, вам потрібно все одно якийсь капітал. Я вас нікого не заставляю кидати свою роботу, це ваш особистий вибір. І взагалі, по чисто своєму самоаналізу я не раджу це робити і потім все спіхувати на безкоштовний матеріал, який тут надається, тому що він дуже базовий і все одно ви як не експерт, ви можете не так розібрати це, як розбирає дійсно експерт. До нашого народження душа обирає собі місію, дивлячись на свої минулі переконання, дивлячись на своє взагалі минуле життя. І коли людина не проходить якісь уроки, наприклад, вона дуже мало віддавала світу, наприклад, все збирала собі, собі, працювала, працювала і збирала все собі. Скоріше за все, в неї будуть, наприклад, такі аркани, як 12-й, там 19-й аркан, 21-й аркан, якісь такі схожі аркани, коли людина не віддає, а забирає собі. Тому в цьому житті душі треба навчитись віддавати людям. Чим більше людина працює саме на користь людям, так, наприклад, теж консультує, можливо, займається благодійністю, тим більше в неї буде дохід. Але важливо розуміти, що не лише, як я казала, по фінансовому каналу ми судимо ось весь ваш заробіток. Також ми звертаємо увагу на ваші особисті сильні сторони, що я розглядаю вже на особистих консультаціях, або вже інші зони, які у вас можуть бути в тотальному <laughs> мінусі. Так? Нагадую, що матриця долі є одна на все життя, і дивлячись на те, як ви проводите взагалі, живете своє життя, Таким чином, ось у вас і коливається ось цей мінус, плюс, чи в позитивному прояві у вас проявляються всі ці аркани, чи в негативному прояві. Чому важливо йти за сферою, яку обрала душа? Душа це все обирає не просто так, а для досвіду. Якщо душа не проходить цей досвід, вона або досить швидко завершує це життя, взагалі, коли вона не йде за своїм призначенням, в неї трапляються такі ситуації, коли ну все одно треба звернути на це увагу, все одно, от як не крути, ось буде капець в житті, можливо, трохи пізніше, можливо, ще пізніше, але буде не дуже приємні ситуації, якщо ти не будеш йти за своїм призначенням. Як взагалі буває у багатьох людей, і в мене, у моїх знайомих, клієнтів, і взагалі у всіх навіть наставників, які я вчилась. У всіх таке було, і зазвичай навіть всі йдуть в духовність, тому що треба вже з'єднуватися зі своїми там вищими аспектами, з душею, тому що, ну ось, не йде це життя нормально, ну, бентежне життя так стається, коли ось вроді є вже якийсь базовий достаток, але треба ще. Ось треба, ну, ще більше достатку, а без цього, ну, душі не цікаво. Коли ви будете ігнорувати ось ці от шанси, які вам дає душа, що ось дивись, ти можеш йти зараз за призначенням, тоді, коли ви це все ігноруєте, душа вже, знаєте, така: подожди, <laughs> ти не туди йдеш. І починає давати такі намьоки, які стаються, у багатьох бувають аварії, тяжка хвороба родичів, коли взагалі немає часу на це все, так? У багатьох людей буває таке, коли ось ти вже робиш перші кроки, але тебе душа перевіряє, чи ти дійсно готова, чи ти дійсно готова до цього контакту з собою. І дає такі ситуації, коли в тебе взагалі немає часу, коли в тебе немає енергії на це все. І твоя задача – це дійсно ось взяти себе в руки, зібратись і піти просто <laughs> в цю сферу, не дивлячись взагалі ні на що. Навіть якщо в тебе велика зайнятість, ти все одно береш і йдеш, робиш, і, звісно, потім це все вирішується. Всі думають, що духовність – це дуже тяжко, що ось це треба пізнавати себе століттями, роками, бути філософом якимось, але достатньо бути навіть з математичним складом ума, аби розуміти себе, математичним складом розуму, перепрошую. Переходимо до фінансового каналу. Фінансовий канал знаходиться у нас ось тут. Це зона, яка відповідає за прихід грошей в наше життя. Тут ви бачите аж три аркани. Невже вони всі три вказують на нашу сферу, в якій потрібно працювати?
Так і ще раз так. Аналізуючи взагалі, як правило, усю матрицю, але сьогодні ми розбираємо лише три аркани, ми можемо зрозуміти, де саме нам потрібно працювати. Протягом життя ця сфера може змінюватись. Числа не змінюються, але сфера змінюється. Можливо, трошки туди-сюди, так, бо ці аркани, вони загальні, дивлячись від вашого стану, від того, що ви знаєте, від того, що ви хочете навчитись на теперішній момент, до того ми і йдемо. 16-й аркан відкриває наш фінансовий канал, як ви бачите, тільки на цій схемі, на цій матриці у вас інший аркан. В мінусі для ось цієї людини, якщо коротенько, бо я люблю так багато інформації вкинути в консультацію, знаєте, в цей файл. Боже, бідні люди, скільки вони читають там, це капець. Но зато все практично, все там діє одразу, я все розказую, що треба робити, туди-сюди. Ось, коротше, це я вважаю навіть наставництвом, а не консультацією. Ось, але якщо коротко, 16-й аркан – це коли немає стабільності, оця от хаотичність, просто немає режиму, немає здорового способу життя. Це людина, яка не зважає уваги на якісь трансформації в своєму житті. Вона просто ось пливе якби за течією, не хоче нічого робити, бо а навіщо, і так все буде погано, знаєте, а що робити? Так? Тому для цієї людини важливо структурувати свою роботу, навчитись ось цієї дисциплінованості і робити все через дисципліну, через те, що ось це для мене. Тому що, ну, дійсно, це вам принесе лише користь. Чим більше я буду піклуватись про себе, про цю дисципліну зі здорової точки зору, а не те, що я попіклуюсь про себе сьогодні, тому я сьогодні поваляюсь, поїм чіпсиків, подивлюсь серіальчик, типа фільмець якийсь, програмуліну. Тому це не буде працювати в вашому випадку. В вашому випадку краще сісти, помедитувати. Також це люди, які ведуть свідоме максимальне життя, вони там медитують, займаються йогою. Там. Далі зона під доларом, зона ось ця посередині. Тут у нас стоїть в цьому випадку п'ятірочка. За що вона відповідає? Відповідає, звісно, за сферу, в якій найкраще розвивати. Вже аналізуючи, якщо скласти 16 і 5, знаєте, так проаналізувавши, як ці дві енергії, просто навіть дві енергії разом співпадають. Звісно, всі ми знаємо, що п'ятірка – це учень, це постійний учень або вчитель. Тому ця людина вже може якось допомагати іншим людям, вчити інших людей ось цьому духовному розвитку, так, ось цими медитаціями, трансформаціями, якимись там відльотами, підльотами. Якщо коротко, також п'ятірка – це психологи, коучі, Це люди, які передають свої знання, тобто створюють навчання, або просто вчителі. Також люди-фінансисти, юристи, актори, можливо, через голос саме проявлення, тому що п'ятий аркан – це коли ми щось розказуємо, або співаємо, або якось граємо, так? Ось саме цим голосом. Можливо, ще людина з п'ятим арканом може озвучувати якісь мультфільми, так? Тому що вони дуже легко можуть змінювати свій голос, наприклад, отак от, отак от говорить, а вона якось таким грубим голосом, знаєте. Ось я так не вмію, тому вибачте за мій цирк. Також ще це маркетологи, продажники. Ну, взагалі, якщо судити чисто по п'ятому аркану, то ось, як ви бачите, досить багато сфер. Але якщо аналізувати це все в комплексі, тоді п'ятий, 16 аркан – людина, яка допомагає людям з трансформаціями. Так, вона їх проводить в ці трансформації через свої навчання, через свої знання, досвід, наприклад, особливо через досвід, тому що 16 аркан часто проходить дуже багато трансформаційних ось цих от ситуацій, і через ці трансформації вже навчає когось, тобто вже по п'ятірці. Далі ви бачите сьомий аркан. Сьомий аркан, він відповідає за баланс, як можна відновлювати енергію від роботи, як можна зробити так, щоб від роботи можна було отримувати енергію. Тобто за цим арканом також працювати. Що у нас відповідає сьомий аркан? Сьомий аркан у нас відповідає також за дисципліну. Як ви бачите, сьомий, 16, до речі, якщо 16 також скласти, це буде сімірка. Тому сімірка тут дуже важлива. Запам'ятала. Сьомий аркан – це дисципліна, це догляд за собою, за тілом, це не саме спорт, а це дисциплінований спорт. Або просто дисципліновані якісь дії. Це розвиток, але, як ви бачите, по 7, 5, 16 арканам аналізувати разом лише 3 аркани, а я нагадую, що є ще тіло матриця. Ця людина може навчати, передавати свій досвід через схуднення, через трансформації під час цього схуднення. Наприклад, я не тільки худну, а я ще й медитую, я там, наприклад, сила жінок, знаєте, жінки там, різні афірмації, різні такі всякі духовні штучки, медитації, якийсь догляд за собою, саме дисципліна, або навчає росту. Ось як через ці трансформації, як дійти до цього духовного розвитку і через духовність проявляти там в бізнесі, проявляти в лідерстві. Це, наприклад, SMM також, маркетинг також дуже класно підійде. Людина, яка працює в SMM, І допомагає, тобто навчає людей також в цьому всьому просуватись. Це саме про просування, це якийсь рух, так? Це якийсь кар'єрний ріст постійний, розвиток. Більше інформації, значення всіх цих арканів я підготувала для вас в своєму інстаграмі. Тому, якщо вам дійсно цікаво, якщо ви хочете далі розвиватись, можете записуватись до мене на консультацію або ж просто прийти до мене в інстаграм, аби забрати ось цей от файл зі значенням сфер і арканів на цій зоні. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться, я там намагалась якомога там якісніше подати вам цю всю інформацію. Кому було цікаво, ставте лайк, я дуже вдячна вам за перегляд і буду намагатись повертатись сюди. Я починаю нову еру в своєму блозі, тому буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте. Пишіть в коментарях, як вам, можливо, ви вже продивились цей файл, і як взагалі вам підійшла ця інформація, ні, і що взагалі зрозуміли після цієї інформації, чи змінило це дійсно ваше життя і ваше сприйняття тепер себе. Пока!